У 1917 році постала Українська Центральна Рада. Згодом була утворена Українська Народна Республіка. Прихід до влади у Росії більшовиків у листопаді 1917 року становив серйозну загрозу. Вони прагнули встановити контроль над Україною. У грудні більшовицький уряд Росії, Рада народних комісарів, направив ультиматум Українській Центральній Раді. В ньому йшлося про виконання таких умов: дозволити переміщення більшовицьких військ в Україні, не пропускати із фронту Першої світової війни на Дон антибільшовицькі сили і відмовитися від утворення окремого українського фронту.
Українці відхилили вимоги і звинуватили більшовицьку Росію у втручанні у внутрішні справи України та розпалюванні ворожнечі. Раднарком своєю чергою оголосив Центральну Раду в стані відкритої війни проти радянської влади в Росії і на Україні. 7 січня 1918 року більшовики оголосили загальний наступ на Україну. У середині січня 1918-го вони встановили контроль майже на всьому лівобережжі та просувалися на Київ. За таких умов 22 січня 1918 року Українська Центральна Рада четвертим універсалом проголосила незалежність Української Народної Республіки.
Більшовицькі сили наступали на Київ з двох напрямів. Загін під командуванням Михайла Муравйова просувався Полтавщиною, в той час як на Чернігівщині діяв перший Мінський революційний загін на чолі з Рейнгольдом Берзіним. Вважаючи полтавський напрямок найбільш загрозливим, українське командування спрямувало туди найозброєніші частини, зокрема січових стрільців та гайдамацький кіш Слобідської України.
Всупереч розрахункам, основні сили загону Муравйова вирушили на з'єднання з Мінським революційним загоном. 28 січня вони заволоділи ключовим пунктом української оборони Чернігівщини – станцією Бахмач. Здавалося, більше нічого не завадить більшовицькому наступу на Київ.
З кінцем 1917 року скінчилося свято революції. Настав грізний час для України. Озброєні сили більшовиків, заволодівши вже східним шматком України, йшли до нашої столиці Києва двома сильними арміями. Крім того, з боку Жмеринки, Козятина посувалися здеморалізовані частини російського гвардійського корпусу. Помалу це залізне кільце звужувалося і наближалося до Києва.
Трудно в історії знайти більш трагічне положення.
І вже в останній час, перед лицем небезпеки, наш уряд кинув розпачливий клич до всіх, у кого ще жевріла в серцях надія, в кого ще не опали безсило руки. Видано відозву до слухачів Народного університету, до другої гімназії і взагалі до українського елементу київських шкіл стати зі зброєю на захист українських інтересів. І молодь одразу на цей поклик зголосилася боронити батьківщину. Без вагання вони покинули свої родини, залишили стіни своєї рідної альма-матер. Ряди вільного козацтва зароїлися від молоді.
Коли піднялось питання про те, їхати чи не їхати, ми рішили їхати і вже на місці доповнити свої убогі знання військової науки. Особливо мало знали ми стріляти, але дарма, поїхали. В потязі січовики розмістились у двох санітарних вагонах. Я лежав на середній лавці поряд з двома моїми найкращими товаришами – Компанійцем і Поповичем. Потяг летів на всіх парах. Видно було, що наша допомога дуже потрібна. Я лежав і дивився у вікно вагону. Дивний настрій охоплював мене, коли я дивився на безмежні простори степів з білими латками останнього снігу, на величний небосхил з блідним засмученим місяцем. Слухав таємничу нічну тишу, до якої так чуйно прислухались похилі верби та ліски, що минали нас і минали без кінця і краю. Як дивно, що ми їдемо битися. Потяг гуркотів і колихав, а в душі щось, немов болюче щеміло і на щось по-дитячому жалілось. Куди їдемо? Знов, немов прокинешся, спитаєш сам у себе. Так-так, ми їдемо рятувати Україну від загибелі.
З півдня ми зачали нашвидко робити малі окопи в дві лінії, по обі сторони високого залізничного тору між станціями Крути і Плиски. А надвечір наша кінна розвідка принесла відомости, що москалі уже під станцією Плиски.
Падали вояки, за ними йшли нові, знову падали і знову йшли, одні за другими. Наші окопи, станції, потяги засипалися ворожими стрільнами і кулями, але кріпко трималися наші. Посилали по набої до від'їхавших за півтори версти потягів, вистрілювали їх, знову посилали, але грізні вістки «Нема набоїв! Псуються скоростріли!» пролетіли по окопах. Тут чорні поступи знялися, крики «Ура! Слава!» Все перемішалося, стріляли в один одного, облилися кров'ю багнети. Але вдесятеро більше ворогів перемогли. Почався швидкий, вже неорганізований відступ до потягів. А більшовики з криком «Уря!» кинулися до станції, яку охороняли 50 студентів, переважно ті, що не вміли стріляти.
30 січня увечері до штабу гайдамацького кошу на станції Бобрик зголосилося кілька учнів, що прохали відправити їх додому в Київ. Це були підлітки від 14 до 16 років з обвітреними червоними обличчями, з зазубілими руками, в шкільних убраннях, поверх котрих вже були накинуті звичайні стрілецькі плащі, якими їх прикрила дбайлива рука гайдамаків. Юнаки, що розігрілись чаєм, з завзяттям оповідали свій бій. Не можна було добитися від них докладного опису бою, бо вони були дуже знервовані і змучені. А коли наприкінці почали питати їх, що сталося з їх товаришами по куреню, то нерви одного з них не витримали, і він почав гірко плакати. А крізь сльози чути було: «Побили всіх. Я бачив, як такий-то був забитий кулею. Другого, прізвища не пригадую, заколов москаль. Та багато падало ранених».
Скільки треба мати відваги, щирости, аби вмерти в такий спосіб. В той час, коли в Києві тисяч шість здорових, сильних українців байдуже ставилися до наших бойових чинів. Українські діти сміло і відважно пішли битися з ворогом. Наша молодь у своєму завзятті, любові до своєї батьківщини випередила дорослих. Боляче і соромно, що приклад завзяття і самопосвяти дали діти.
Утримавши ворога на 4 дні, українські війська дали змогу уряду укласти Берестейський мир між Українською Народною Республікою і державами Четвертого Союзу. Тим часом, 4 лютого 1918 року більшовицькі війська Михайла Муравйова підійшли до Києва. Під гуркіт гармат Центральна Рада приймала найрадикальніші закони про ліквідацію права власності на землю та демобілізацію.
Через 2 дні почався масований артилерійський обстріл. Ще через 3 дні муравйовці ввірвалися в місто. Розгорнулося мародерство і полювання на українських чиновників, офіцерів, усіх підозрілих. Жертвами червоного терору стали декілька тисяч киян. Вже наприкінці лютого 1918 року, завдяки підтримці німецьких та австро-угорських військ, українці почали звільнення України від більшовиків. У квітні було звільнено майже всю Україну. Бій під Крутами став боєм за майбутнє України, а вони, герої Крут, були першими кіборгами в нашій історії.